Президентка Угорщини Каталін Новак дала інтерв'ю угорському виданню «Мандінер», у якому вона торкнулася й подій, що стосуються закарпатської угорської спільноти. Як, до прикладу, ситуації, яка виникла довкола мукачівської угорськомовної школи та стану угорсько-українських відносин у цілому. На запитання журналіста про те, які приклади вона може навести, де можна очікувати реальних просувань, Каталін Новак відповіла: «Я не є наївною людиною, я оптимістка». З вуст президента України пролунало, що він готовий надати для членів закарпатської угорської спільноти те, що у нас отримають представники української нацменшини. На перший погляд це звучить не дуже гучно, але насправді це хороша база для перемовин. Угорщина, як це загальновідомо, дуже добре ставиться до нацменшин. У нашому основному законі чітко прописано: національності, які проживають на території Угорщини, є державотворчим фактором. Кожен громадянин Угорщини, який належить до будь-якої національності, має право на використання своєї рідної мови, на вживання індивідуальних та суспільних назв своєю мовою, на підтримку власної культури та освіту рідною мовою. Я, як президент, особисто та всіма доступними мені засобами захищаю ці права. Якби для закарпатських угорців забезпечили ті самі права, це б стало суттєвим кроком, тим паче з огляду на розвиток подій у попередні роки. У випадку країни, яка прямує до Європи, важливо, щоб до неї ставилися серйозно. Напевно, президент України серйозна людина, і якщо він щось сказав, то він це сказав серйозно. Це я сприймаю як базу і очікую на практичну реалізацію. Тому ми сподіваємося, що події, які відбуваються довкола Мукачівської угорської школи, не відповідають намірам президента, і ці проблеми будуть якомога швидше вирішені. Я рішуче на це розраховую, сказала президентка Угорщини. На запитання, чи використовували вже, наприклад, у випадку з Мукачівською школою, ту безпосередню президентську лінію зв'язку, про створення якої йшлося при останній зустрічі з президентом Зеленським, Каталін Новак відповіла, що так.